Найрозумніший у світі робот Амика зустрічає гостей на технічних наукових виставках, відвідує телевізійні шоу. Ух, повстання штучного інтелекту – справжня проблема. До речі, Амика навіть висловлює припущення, чи захоплять роботи світ. Наш світ чи паралельний? Переглядай відео і дізнаєшся про виклики і нашого, і паралельних світів. Пригадай, у повісті Олеся Ільченка «Таємниця старої обсерваторії» Оленка та Влад допомагають дорослому Владу повернутися додому. Десь поруч із нашим світом, неподалік від нас, є подібні світи. Вони схожі на наш, але не такі. І є лазівки, якими можна потрапити туди. Ми наче вдома і водночас не на землі. Над якими питаннями тебе спонукала замислитися повість «Таємниця старої обсерваторії»? Сукупність проблем, порушених у творі, становить його проблематику. Олесь Ільченко не пропонує готових рішень, надаючи нам можливість обміркувати виклики і самостійно зробити певні висновки. У повісті окреслено багато проблем. По-перше, це надмірна цікавість, що може загрожувати безпеці. Оленка і Влад повірили у фантастичну історію незнайомця з паралельного світу. У реальному житті не можна так беззастережно довіряти іншій людині. Хоча відгукуватися на прохання про допомогу варто. Другий виклик – відповідальність за винаходи та їхні наслідки. Пригадай двох бешкетників із Юкеамоа – Іо та Неско. На уроках із біотехнологій вони почали бавитися з генами різних тварин, ліпити якихось монстрів. Як результат – напад велетенських шаблезубих носорогів із хижими іклами. Ось до чого призводить відсутність дисципліни на уроках. Проблемою є самодисципліна і самоконтроль. Так згадуються не тільки невдалі генетичні досліди іншопланетних підлітків, а й нестримана поведінка пана професора Намуні. Ось як це було. Якимось чином із кола полетіли вгору яскраві мерехтливі кульки. Філ почав кумедно хапати їх ротом, він просто таки мурчав од утіхи. Ці кульки були чимось надзвичайним – тістечком, тортом, шоколадом і морозивом водночас. Такого смаку на землі просто й бути не могло. І це ще не все. Там стояла невеличка пірамідка. Науковець схилився над нею, і з її вершечка зацебеніла цівочка води. Невгамовний учений пив і пив, потім повертався до морозива і знову їв його, а відтак знову схилявся над напувальною пірамідою. Що тут скажеш? Поважному науковцю не завадить налагодити режим харчування та дотримуватися балансу між корисним і шкідливим. Також у творі порушено проблему ухвалення рішень. Важливі питання краще обговорювати разом. Що здійснили УІ, Влад та Оленка, коли рішуче й креативно протистояли ненажерливим слимакам-мутантам? У чому полягав їхній задум?
Вони запропонували створити новий сорт трави рари і розмістити в найбільшому приміщенні Юкеамоа. І тут сталося диво. Усі незліченні равлики, наче за командою, перестали їсти, розвернулися і рушили в одному напрямку. Вони повзли і повзли, і невдовзі не стало видно жодного слимака. Натрапляємо на етичні проблеми співіснування людей і створених ними роботів. Так, на Муні роботи вже давно живуть поруч із мунянами, хоч і окремо. Пам'ятаєш Амеку із початку відео? Так от не варто думати, що андроїди складніші за людей творіння. Насправді в нашому мозку нейронних зв'язків у мільйони разів більше, ніж у будь-якого штучного інтелекту. До того ж, роботам бракує почуття гумору, інтуїції і фантазії. Вони не зможуть упоратися із завданням, де потрібні співчуття та емоційний інтелект. Отже, повстання роботів нам не загрожує. Уяви, на Муні андроїди хочуть наслідувати людей. Дамо слово Ео.
Зараз у нас модно бути схожими на людей, як ви б сказали, мунян. Наш розвиток так давно йде окремо від наших колишніх творців, мунян, що останнім часом молодь намагається скидатися на живих істот.
Бути людиною в тренді. Олесь Ільченко порушує проблему розвитку науки. Так, муняни, у яких уже 1500 земних років лікарів немає, бо змалечку всі ковтають спеціальну пігулку і відтак не хворіють, щиро дивуються. Бідолашні земляни, вони й досі хворіють, звертаються до лікарів, приймають ліки. Затримка в розвитку їхнього світу. Що вдієш? Чи погоджуєшся з такою думкою? Як цікаво. До речі, на Землі також є добрі новини. Наприклад, завдяки 3D-друку замінюють суглоби та створюють зубні імплантати. А 2022 року людям уперше влили вирощену в лабораторії кров. Не такі вже земляни й недорозвинені. У повісті окреслено проблему взаємодії різних цивілізацій. Так, жителі нашої планети переважають у розвитку пустельних дикунів, але в більш розвиненому за земний світ Юкеамоа вже землян сприймають як дикунів, а все тому, що на Юкеамоа разів зо два проникали люди, але то були не кращі представники розумних істот нашої землі. Ще одним викликом є дотримання доброчесності. УІ говорить про це так. Існує міжпросторова угода про вільне запозичення і залучення до свого світу ідей, винаходів тощо. Уповноважені, такі як я, деякі знання передають із паралельних світів сюди, на землю, і навпаки, але в нас має бути велика відповідальність, аби якісь лихі дракони не скористалися досягненнями людей, а наші земні злодюги не дісталися до секретів більш розвинених культур. А як ти дотримуєшся доброчесності в навчанні?
Марічка зазначила, що ніколи не списує і виконує завдання самостійно, а Петро завжди вказує джерело малюнка або інформації, що використовує у своїх презентаціях. Більше про академічну доброчесність дізнаєшся з іншого нашого відео. Олесь Ільченко побіжно торкається екологічних проблем. Так, в одному зі світів бачимо величезну пустелю, а мешканці змушені добувати зелені пластинки з листя рослин. А ще у повісті натрапляємо на школу без учителів, яка, до речі, є ефективною. Поміркуй, чи можлива така школа? Твоя думка цікава. Учителями можуть бути не тільки люди, а й книги, цифрові застосунки, чат-боти, ролики Pi-stacja UA. Запам'ятай, у повісті Олеся Ільченка «Таємниця старої обсерваторії» порушено багато проблем. Вони становлять проблематику твору. Серед них надмірна цікавість, що загрожує безпеці, відповідальність за винаходи та їхні наслідки, самодисципліна і самоконтроль, дотримання балансу між корисним і шкідливим, спільне ухвалення рішень, співіснування людей і створених ними роботів, розвиток науки, взаємодія різних цивілізацій, дотримання доброчесності, екологія, школа без учителів. Олесь Ільченко не пропонує готових рішень, надаючи можливість обміркувати виклики і самостійно зробити певні висновки. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, вирішуємо проблеми разом.